В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. Депутати обласної ради ухвалили бюджет Рівненщини на наступний рік. Згідно з ним, загальний обсяг доходів становитиме трохи більше трьох мільярдів гривень. На таку ж суму запланували і видатки. Зростання видатків відбулося в усіх галузях, а найбільше у медицині та галузі соціального захисту. Бюджетні подробиці у нашому сюжеті.
Під час розгляду проекту бюджету, поданого облдержадміністрацією, суттєвих змін до нього не внесли. Зокрема, були пропозиції від депутатів збільшити видатки на підтримку провідних спортивних клубів і відновлення спортивних майданчиків. Проте кошти на це погодилися виділити пізніше, з огляду на наповнення обласного бюджету.
Ми кошти передбачаємо і паралельно будемо розробляти проекти і положення, і тоді виділяти кошти. Давайте, дай Бог, щоб нею бюджет затверджився, виконувався і ми. Будуть зміни до бюджету, у нас непогано запланована доходна частина, будемо перевиконання мати, ще вільні залишки ми плануємо значні, те, що будемо розподіляти.
Загальний бюджет Рівненщини на наступний рік, за який проголосувала більшість депутатів, на сімсот мільйонів гривень багатший за цьогорічний і становить понад три мільярди. Як і раніше, значну частину надходжень становитимуть державні дотації. Щодо видатків, то насамперед у зв'язку із поетапним зростанням заробітної плати бюджетників вони зросли в усіх галузях.
Трішечки більший бюджет, більший, але це пов'язано з підвищенням мінімального розміру заробітної плати, звичайно, все перераховується вже. Я спокійно відношусь до цього бюджету, повірте мені, що е, цей бюджет не гірший, ніж був у дві тисячі дванадцятому році. І в дві тисячі дванадцятому році ми е, нормально забезпечували життєдіяльність наших територіальних громад, як і буде в дві тисячі тринадцятому році.
Юрій Кичатий також задоволений розмірами фінансування державних програм щодо соціально-економічного розвитку регіонів. За його словами, були побоювання, що його зменшать, але цього не сталося, і область отримує наступного року триста мільйонів гривень на реалізацію різних програм. Руслан Савуляк, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Дорожники Рівненщини продовжують боротися зі сніговими заметами. Станом на шістнадцяту годину п'ятниці ускладненим лишався доїзд до п'яти населених пунктів Дубенського, Млинівського та Демидівського районів. На дороги області вивели більше ста одиниць спецтехніки. Особливих проблем, переконують в облавтодорі, нема. На розчищення снігових заметів районам виділили пальне із регіонального матеріального резерву.
Щодня на боротьбу зі снігом дорожники витрачають по двадцять тонн дизпалива та вісім тонн бензину. Районні лікарні Рівненщини отримали нове обладнання, яке дозволить надавати медичні послуги більш якісно. Можливим це стало завдяки цільовій субвенції із державного бюджету, яка нарешті надійшла в область. Загалом Рівненщина на нове медобладнання та транспорт отримала сімдесят п'ять мільйонів гривень. І якщо швидкі поки що готують до роботи, перезуваючи на зимову гуму, то апаратура у лікарнях уже працює наповну. Що ж змінилося після фінансового вливання у нашу область на прикладі Березнівської центральної районної лікарні, бачив Іван Марчук.
Раніше у Березнівській центральній районній лікарні кесарів розтин робили на ось цьому ліжку Рахманінова. Ним користувалися ще з середини минулого століття. Завдяки субвенції з держбюджету встановили новий хірургічний стіл. Він багатофункціональний і, радіють в лікарні, значно покращить умови для проведення хірургічних втручань.
Рівень ліжка можна міняти, його висоту, залежно від росту оперуючого хірурга. Воно зміщується в різні частини, на один бік, на другий бік. Можна піднімати головну частину, можна піднімати ніжну частину.
Над цим хірургічним столом світитиме і нова безтіньова лампа. Такий же операційний стіл та лампу отримало й хірургічне відділення. Окрім того, хірурги мають і новий німецький дисектор. Цей апарат затягує невеликі операційні шви. До цього у лікарні користувались вітчизняним під назвою «Надія». Із приходом нового старий дисектор без роботи не залишиться. Якщо раніше хірургам при потребі доводилось ділитися ним із іншими відділеннями, то тепер усе буде значно простіше. Значно простішим і для пацієнтів, і для хірургів став сам процес лікування із новим обладнанням.
Він менше травмує суміжні тканини, коли проводиться оперативне втручання. В роботі надійний поки. Будемо надіятися, що він не буде працювати далі.
Працюватимуть медики із новими кардіореанімаційними комплексами. Поки що вони в коробках, але вже днями спеціалісти мають їх встановити і підключити.
Один з них визначає рівень вуглекислого газу в видиханому повітрі, що дає здатність оцінювати стан хворого в критичному стані. Ні один з тих моніторів, які в нас є, ні один не мав такої функції.
Подібне обладнання віднедавна мають усі районні лікарні Рівненщини, каже заступник голови обласної адміністрації Світлана Сад. Окрім цього, завдяки субвенції, цьогоріч медицина області отримала підтримку і на інші цілі.
Цільова субвенція сьогодні на медичне обладнання і придбання спецавтотранспорту, тобто швидких, це в розмірі сімдесяти п'яти мільйонів гривень. Субвенція в розмірі восьми мільйонів гривень на придбання медикаментів на швидкі допомоги і субвенція на придбання рентген-апаратів чотири і сім десятих мільйона Гривень. І ми це все вже на сьогоднішній день отримали в повному обсязі. Все це розподілено і розвезено по районах.
Між тим, до кінця року окремим районам варто чекати додаткового обладнання.
В цьому році ми ще отримали сім сучасних рентгенапаратів, які будуть роздані в ті райони, що не отримали по субвенції у дві тисячі одинадцятому році.
Не залишилися без субвенцій і обласні лікувальні заклади. Там медики отримали нові гамма-ножі, аби меддопомога для жителів області стала більш якісною. Іван Марчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Українські овочі, фрукти та зернові до європейського столу. Таке завдання перед аграріями поставили на засіданні колегії Мінагрополітики, у якому взяли участь керівники області. Рівненщина має непоганий потенціал для нарощування експорту. Так, цьогорічний урожай зернових на чверть перевищує потреби регіону. Цукру та картоплі виготовлено удвічі більше, ніж може спожити населення області. Водночас у краї працюють над просуванням місцевого бренду «Волинський екологічний продукт», що може зацікавити європейського споживача. А незабаром в області реалізують ще один інвестиційний проект – гуртовий ринок агропродукції. Це сприятиме подальшому розвитку агровиробництва на Рівненщині. Десять підприємств Рівненщини стали переможцями всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України». На цих підприємствах побувала експертна група фахівців із Донецька, Тернополя та Івано-Франківська, яка підтвердила, що вони справді гідні називатися найкращими. Сьогодні їх із перемогою вітали у Рівному. Серед найвідоміших – Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука, підприємство «Рівненський експертно-технічний центр», компанія «Експерт Рівне», акціонерне товариство «Агроресурс». Далі продовжить Галина Баранчук.
Слюсар Володимир Халецький працює на підприємстві «Агроресурс» вже чотири з половиною роки. Каже, тут створено всі умови для роботи.
Люди защищены, потому что идут на больничный, больничный оплачивается нормально. Так само отпуск, там то, что полагается летом. У нас обычно берут по пару недель, пару недель летом, и вот две недели, вот сейчас вот на Новый год мы тоже идем в отпуск, это оплачивается все. Вот сейчас получаем тоже отпускные, аванс. В этом проблем у нас нет. Так что это, наверное, единственное предприятие в городе.
Гідні умови праці та відпочинку є запорукою випуску якісної продукції. За десять років роботи на підприємстві виготовили вже понад шістсот тисяч котлів різної модифікації. На вимогу ринку тут освоїли прилади, що працюють на твердому паливі. Вони обігрівають помешкання не лише українців.
Наша продукція знаходиться в Росії, Казахстан, Молдова, Білорусь.
Саме завдяки якості продукції підприємство «Агроресурс» увійшло в сотню найкращих підприємств України. Нині в державному підприємстві «Рівнестандарт Метрологія» виробничники отримали заслужені відзнаки.
Приватне акціонерне товариство «Агроресурс» – один з найвідоміших виробників теплотехніки в Україні. Сьогодні підприємство виробляє опалювальну та водонагрівальну техніку торгових марок «Данко», «Рівне Терм» та «ОК».
Поряд з «Агроресурсом» переможцями всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України» стали ще дев'ять підприємств Рівненщини. Це, як зауважують організатори змагань, дало їм неоціненний досвід.
Конкурс – це, по-перше, досвід великий. Вони е, мали нагоду спілкуватися з провідними експертами, які залучалися е, у роботі конкурсу, які перевіряли підприємство, його, е, скажімо, технологічні процеси, і в тому числі під час роботи, тобто участі в цьому конкурсі, вони бачили, як працюють інші підприємства. Вони були, приймали участь на виставці, вони спілкувались.
Загалом у цьогорічному ювілейному десятому регіональному конкурсі «сто кращих товарів України» взяли участь вісімдесят підприємств краю. Це у вісім разів більше, ніж у дві тисячі третьому, коли конкурс тільки стартував. Інформацію про всіх учасників конкурсу розміщено у щорічному каталозі «Краща продукція Рівненщини». Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».
Захищав і готовий надалі захищати лише закон України та інтереси її громадян. Навіть якщо доведеться застосовувати для цього кулаки. Так резюмував на прес-конференції у Рівному свій перший робочий тиждень у Верховній Раді народний депутат-свободівець Олег Осуховський. Він розповів про знесення паркану перед парламентом, негативне ставлення до політичних перебіжчиків та нагадав, що фракція «Свободи» не голосувала ані за нового прем'єра, ані за спікера.
У нас є різні функції. Виконувати свої функції, контролюючі функції. І звичайно, що власне це беззаконня творити України і інтереси українців.
Загалом ситуація в Раді новоспеченого нардепа не здивувала, каже, саме такої роботи і очікував.
І якщо порушує, будемо захищати інтереси і закони України, і України, тоді обов'язково зробимо
Живе Олег Осуховський разом з однопартійцями в готелі «Україна». Хто замінить його в обласній раді, він поки не знає. Так само, як і того, хто очолить обласну організацію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Натомість нардеп чітко знає, у якому комітеті Верховної Ради хотів би працювати.
давати порушувати закони України. Я, тобто, планував би роботу е, по законодавчості, законо, по законотворчості правоохоронних органів України, тобто, і, звичайно, що контролю е, за правоохоронними органами. Я би себе бачив в тому комітеті, але, звичайно, що це буде вирішувати фракція, і наступного тижня, я думаю, що ми вас, журналістів, обов'язково повідомимо, в якому депутат Верховної Ради від міста Рівного комітеті у Верховній Раді України.
тридцять сім поличок шпаківень та понад пів тисячі книг з'являться у дитячих кафе, лікувальних закладах та інших місцях, які відвідують маленькі рівняни. До збору літератури та виготовлення імпровізованих стелажів долучилися учні усіх загальноосвітніх закладів обласного центру. А перший читальний куточок відкрили у поліклініці міської дитячої лікарні. Продовжить тему Роман Свирида.
Учень восьмої школи Віталій Полюхович майструвати поличку-шпаківню вирішив сам. Робив це упродовж трьох днів під час олімпіади з трудового навчання. Креслення хлопець розробляв власноруч.
Мені допомагали вчитель трудового навчання, я з ним радився насчет цього питання і разом з ним робив. Це було в рамках Олімпіади, я дуже в захваті, що приймав участь у цьому.
Читацькі куточки для дітей у Рівному створено в рамках всеукраїнського проекту «Додай читання», ініційованого ще у листопаді письменницею Євгенією Пірог. У Рівному ідею підтримало міське управління освіти та громадська організація «Просвіта». Учні загальноосвітніх закладів міста зібрали понад півтисячі дитячих книг українською мовою та змайстрували полички для них.
Виготовили тридцять сім таких поличок для книжок у вигляді шпаківні. І ми вирішили, що передамо ці шпаківні полички у дитячу міську лікарню, поліклініки дитячі, а також там, де ще збираються діти, в супермаркетах, от на залізнодорожному вокзалі, автовокзалі, дитячих кафе, тобто де вони з батьками подорожують, де вони з батьками бувають, щоб вони могли підійти до даної полички, взяти книгу і у той час, який в них є, почитати.
Колектив міської дитячої лікарні ідею створення читацького куточка сприйняв з оптимізмом. До того ж, лікарі збираються і самотужки поповнювати його новими книгами.
Така можливість трошки відволіктись від тої причини, по якій ми прийшли в поліклініку, буде сприяти тому, що дитина буде трошки заспокоюватись і, скажімо, більш нормально буде сприймати, скажімо, поради лікаря. Ми підтримаємо цю ідею і ми поговоримо з нашими лікарями, з нашими медичними працівниками, які працюють у нас. І, можливо, хтось з дому ще додавить нам, скажімо, цього книжкового фонду.
Не залишаться осторонь доброї справи і просвітяни. До Дня рідної мови вони обіцяють видати альманах дитячої творчості. Його також розповсюдять новоствореними читальними куточками. Роман Свирида, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».
Три рівненські красуні стали різдвяними янголами. Такі титули вихованки агентства моделей Art Models отримали на міжнародному конкурсі казці «Різдвяний янгол». Цього року юні моделі демонстрували свою вроду та таланти у Івано-Франківську. З'їхалися на казковий конкурс красуні із різних куточків України, а також Росії, Білорусі, Молдови, Румунії та країн Прибалтики. Втім, саме рівненським моделям вдалося вибороти найвищі нагороди. Золотим янголом конкурсу визнали Вікторію Чугуннікову. Ліна Корнійчук стала срібним янголом, титул бронзового янгола отримала ще одна вихованка Art Models Марія Чугуннікова.
Запам'ятався мені ще мій виступ а, на конкурсі талантів. Я пам'ятаю, що вийшла, в мене мікрофон перестав робити, мені дали а, петельку, а потім ведуча ну, якби швидко вибігла, щоб мені дати інший мікрофон. Це було трішки смішно, але я витримала.
Величезною особливістю саме даного проекту міжнародного є те, що він вперше відбувався в Івано-Франківську. І саме в Івано-Франківську є садиба, маєток Святого Миколая. Конкурс традиційно відбувається на День Святого Миколая, і діти мали можливість занести і передати свої листи. Більше того, зараз там існує така традиція, що на ці листи дають відповіді.
Зі здобуття двох медалей розпочала новий сезон рівненська фрістайлістка Ольга Полюк. На першому та другому етапах Кубка Європи, що відбулися у фінському місті Рука, наша двадцятип'ятирічна літаюча лижниця здобула срібну та бронзову нагороди. Загалом на фінських етапах українці виграли п'ять медалей. Визначилися півфіналісти Кубка міського голови Рівного із футзалу. У понеділок, двадцять четвертого грудня, у спорткомплексі ДЮСШ номер чотири зустрінуться команди ДЮСШ чотири МЕГУ та «Сокіл Садове», а також «Револс» та «Рівне сто дванадцять». Початок зустрічей відповідно о вісімнадцятій сорок п'ять та двадцятій годинах. Фінал Кубка переможці півфіналів проведуть у середу, двадцять шостого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль. Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі, гарних вихідних і хай щастить!